Починаючи із весни 2022 року в Україні триває мобілізація. Та лише нещодавно місцева влада почала запроваджувати ініціативу по підтримці новомобілізованих. Відповідні рішення прийняли місцеві ради великих та малих міст, а також селищних громад. Щодо Білої Церкви, таке рішення міська рада прийняла у березні. Тобто мобілізовані з квітня 2024-го мають право на виплату. Однак деякі чиновники вже тоді заявляли, мовляв, не знають, де взяти грошей на допомогу мобілізованим. І взагалі програма недоцільна.
Хто мобілізується, просять надавати матеріальну допомогу. Такі програми прийнято в Фастові, в Києві, в інших містах, але ну, там відповідно і бюджети різні, і мобілізованих набагато менше. Спочатку було рішення виключити цей даний захід, і на комісії з гуманітарних питань ну, не підтримано, з рекомендацією залишити цей захід. Ну, а по фінансуванню, я не знаю, як там буде по фінансуванню, це буде розглядатися, я думаю, міським головою, головами фракцій.
За півроку програма підтримки так і не отримала фінансування. Фактично місцева влада лише приймає заяви від мобілізованих. Надавши оригінал паспорту, ідентифікаційного номеру і довідки із військової частини, мобілізовані мають право разово отримати по 11 680 гривень. Мають право та не мають грошей.
Після проходження БЗВП я повернувся додому, у мене було декілька днів на це. Я звернувся до відповідної служби, подав документи, <clears throat> але мені сказали, на часі грошей немає. Чекати до кінця року. На даний час минуло вже понад 4 місяці, як я подав документи, жодної копійки на рахунок не впало.
І поки білоцерківські посадовці не можуть знайти гроші у бюджеті найбільшого після столиці міста Київської області, наші сусіди забезпечують виплати своїм військовим. Такі суми отримують захисники із Миронівщини.
З травня місяця ми прийняли програму, яка виділяє 40 тисяч мобілізовано з нашого Миронівського ТЦК. Тобто людина бере там довідку, що вона мобілізована, і приходить в відділ соціального захисту і отримує 40 тисяч зараз.
До того ж, отримують ці кошти швидко і можуть розраховувати і на інші виплати.
Є додаткові виплати там на поранення ми виплачуємо десь в районі 10 тисяч. І виплачується, є ще депутатський фонд, з нього теж виплачуються кошти. Ну, це більш адресна допомога на дрони, на автомобілі, можливо, там, на всі потреби, які потрібно вже чисто військовослужбовцю нашої громади.
А от Біла Церква, маючи більш ніж двохмільярдний бюджет, не знаходить коштів для виплат мобілізованим. Так, підтримує військові частини та разом із тим не припиняє витрачати мільйони і на благоустрій. То почистять клаптик берега Росі, то поремонтують дороги.
Я знаю, що у Білої Церкви є програма відповідна на сьогоднішній день, але, наскільки я розумію, вона не профінансована.
Тобто фактично програма є, а кошти мобілізованими нашими членами нашої громади вони не отримуються. Велике прохання і до фінансового управління, і до вас, шановні депутати, переглянути дану позицію і все-таки подумати про те, що необхідно винайти відповідні резерви для того, щоб надати допомогу безпосередньо тим людям, яких сьогодні мобілізують на фронт.
Наш земляк Олександр каже, лише на початку свого бойового шляху витратив чимало власних коштів, а попереду зима і далі потреби лише зростатимуть.
Ну, так як я збирався на БЗВП, я собі придбав ліків, десь вийшло десь на тисяч 3,5 ліків, взуття 8 тисяч гривень, літній одяг вийшов десь в районі 8 тисяч гривень. Це те, що я придбав собі для свого власного комфорту. Потрібно на даний час термобілизна, потрібно утеплятися, так як наступає зима, наступають холода, тому є на що витрачати.
В управлінні соціального захисту, де власне і приймають заяви на дані виплати, кажуть, фінансування не отримували і коли це відбудеться, невідомо.
Ми зараз заяви приймаємо, але станом на сьогодні то жодної виплати ще зроблено не було, бо немає фінансування. Квітня місяця ще досі не профінансували. До кінця року чи профінансують, мені це невідомо, але на наступний рік ми потребу подаємо, що нам потрібно фінансування, то я навіть не можу вам сказати.
Навіть у відносно невеликій фурсівській громаді мобілізовані отримують по 10 тисяч гривень і не чекають кінця року, якого, враховуючи дуже важку обстановку на фронті, можна і не дочекатися. Дуже схоже, що місцеві чиновники чекають, поки закінчиться бюджетний рік, аби профінансувати виплати мобілізованим із залишків бюджету. Це наочно показує пріоритети місцевої влади на даний момент. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.